І всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні я представляю вам другу частину відео, в якому я розповідаю про україномовні канали, які дивлюсь особисто я. З моменту виходу першої частини багато що змінилося. Насамперед я знайшов дуже багато україномовних каналів, мені їх вистачить навіть для третьої частини, тож якщо ви хочете, щоб вона побачила світло, поставте лайк цьому ролику і напишіть про це в коментарях. Друга не менш важлива зміна, я нарешті на сто відсотків очистив свої підписки від русні. Жодного російського каналу більше не дивлюся і відчуваю себе дуже добре. Тож і вас закликаю вчинити так само. Навіть якщо ви підписані на, так би мовити, хороших русських, що проти війни, знайте, переглядаючи їх контент, ви спонсоруєте ракети, що знищують наші міста та вбивають наших громадян. Русня активно монетизує перегляди саме українців. Адже від росіян завдяки Ютубу вони не отримують ані копійки, за виключенням реклами. Потім ці хороші русські платять податки своїй недодержаві, а з нього відсоток йде саме на озброєння. Тобто русня будує ракети і за ваші перегляди в тому числі. Особливо я не розумію, зокрема, своїх підписників-українців, що підписані на явних рашистів, які навіть свою триколорну ганчірку поставили собі поряд з нікнеймом. Як таке можливо, щоб українці дивилися подібне? Ну що ж, сподіваюсь, ви виправите цю помилку. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. А почати я пропоную з україномовних блогерів, що знімають контент, пов'язаний зі світовим кінематографом. І перший в цьому списку NotGeek, якого я вважаю найкращим в цій категорії. Він знімає топові огляди та розбори відомих серіалів та фільмів. Його автор, до речі, також має другий канал під назвою Єнот Animation, на якому виходить все те ж саме, але про мульти. В залежності, що вам до вподоби, можете зацінити будь-який з цих каналів, я впевнений, що ви не пошкодуєте. Особливо раджу зацінити ролик про історію Дісней, він дуже цікавий. Наступний канал має назву Ірініада, де ви можете зацінити підбірки нових серіалів, що виходять щомісяця. Саме завдяки цьому каналу я вперше дізнався про проект Wednesday і заніс його до своїх нотатків, ще задовго до того, як серіал хайпанув. Нейроблазень – цікавий канал, на якому ви можете побачити огляди на старі культові мульти, зокрема з мого дитинства.
Олекса Кацінський – канал, що має неабияку якість відео. Вас одразу чекає професійна подача роликів та монтаж. В ньому розповідається про різні серіали, кіно та телебачення, в тому числі є підбірки найкращих проєктів та історії відомих персонажів, як, наприклад, Людини Мурахи. Також дуже цікавий YouTube канал, який я не так давно почав дивитися, але він вже являється одним із моїх улюблених, має назву Rush Tales. На ньому виходять огляди старих і не тільки мультів, а також аніме. І якщо ми вже заговорили про японську анімацію, хочу порадити вам канал Культурний. Я впевнений, що ви знайдете там що подивитися, якщо дивитесь аніме, звісно ж. Також рекомендую подивитися канал з теоріями та пасхалками у відомих кінокартинах під назвою Євген Плюс. Наступні категорії – містика та космос. Я об'єднав їх, адже дивлюсь лише по одному каналу на ці теми. По суті, топовий канал, що переважно знімає ролики про українську міфологію. Їх відео мають свою особливу атмосферу, що неможливо передати словами, але відірватися від них досить складно. Попри це, на каналі виходять ще ролики про кіно. Що стосується таємниць космосу, я з неабияким задоволенням дивлюсь цікавий канал під назвою Всесвіт точка ю а. Якщо ви любите наукові ролики про, наприклад, інші галактики та планети, вам сюди. Далі ми поговоримо про анімації. Спочатку я хочу зазначити офіційний канал, де виходить цікавий мульт про найвідомішого песика України Патрон The Dog. Не знаю, кому спала на думку ідея створення цього мультика, але я вже став його шанувальником. Цікаво, досить якісно і має свою мораль. Наступний канал Анімародія, що займається власним мультсеріалом Університет Чупарського. Це анімаційний проект, який має рейтинг вісімнадцять плюс і розповідає нам історії із незвичайного українського універу, в якому відбуваються різні фантастичні події. Зорська Animation – канал з сторібордингу, що має цікаву подачу і дуже якісну анімацію. Лісова Іванна – канал починаючої аніматорки, яка, на мою думку, вже має великі успіхи в цій галузі. На ньому також виходять анімаційні історії з життя. Також досить цікавий ютуб канал Політунс, на якому ви побачите анімації в стилі «А що якщо б?». Ним, до речі, займаються ті ж люди, що й каналом Коси Газон, який я рекомендував у минулому ролику про україномовний контент. Вважаю, вам варто спробувати подивитися їх ролики, адже вони дійсно цікаві. Наприклад, лише там ви дізнаєтесь, а що якщо б російська пропаганда була правдою? Чи якщо б історичні постаті України жили в наші часи?
І останній канал про анімації «Знайомтесь, Арнольд». Це український переклад легендарної серії мультів під назвою «Міт Арнольд». Досить цікаві та кумедні історії з науковим стилем та ідеальною українською озвучкою. Останнім часом я дивлюсь досить багато історичного контенту і допомагають мені в цьому два канали. Перший має назву «Популярна історія», а другий «Новосилецький». Один більш орієнтований на часи Совку і більш раніші періоди, а інший на історію незалежної України. Що стосується суто розважального контенту, Котик вогнепальний — неперевершені реакції на різноманітні трешові відео в стилі лайфхаків Трум-Трум від неймовірно харизматичного Василя. Бруст – канал з лайфхаками та саморобками. Колись цей блогер знімав на орській мові, але зараз створив україномовний канал, тож вас одразу буде чекати якісний контент від досвідченого блогера. Та ж сама ситуація з каналом Вігоря, один в один, і контент він знімає аналогічний. Канал Sailor Sanya базується на треш-оглядах українських телешоу, мультів з дитинства та деяких конкретних фільмах чи серіалах, як, наприклад, Хроніки Нарнії. До речі, сучасні діти взагалі знають, що це чи ні? І так, це ще один ютуб канал, що перейшов на українську мову після початку повномасштабного вторгнення орків на нашу землю. Дерусифікований канал Арті, пам'ятаю, колись дивився його і не так давно вирішив дізнатися, як у нього йдуть справи після початку повномасштабної війни. А виявилося, що він перейшов на українську мову, що похвально, дивлячись на його аудиторію основного попереднього каналу. Ну і канал з кумедними переозвучуваннями відомих аніме, як, наприклад, Токійські месники чи Бродячі пси Паляниця. Інші ютуб канали, які я хочу вам порадити: Диванний критик, україномовний канал про тупу русню. Життя за містом, по його назві, думаю, вже все стало зрозуміло, а якщо ні, то поясню. Чоловік на цьому каналі розповідає про будівництво свого будинку та все в цьому стилі. Бабине Алоє Редіт українською, найкращий канал про історії з Редіту.